Зміни, яких не очікуєш, а вони стануться. Зміни, які не очікуються, а вони стануться. Я беру вересень місяць. Зміни, які не очікуєш, а вони стануться. Зміни в житті, які не очікуєш. Там, де ви були в застої, там, де були перепони постійно, можливо, в роботі, там, де було все настільки стабільно, що аж дивно, чому воно вже так стабільно, будуть новини, буде активність. Тобто зміни йдуть на краще. Часто вершник говорить нам про хороші новини. Давайте уточнимо, які. Різкі. Різка зміна, в принципі, в життя. І оці перепони, які були, і стабільність, яка вже нервувала, вона піде. Тобто вершник принесе якісь новини. Це може бути людина, яка принесе якісь новини, будь-звідки прийдуть новини, але це будуть різкі новини в плані до хорошого, розумієте? Тому що застій був, а його не буде. Це до кінця вересня. Дивимось далі. До кінця вересня зміни, які йдуть, не очікують. Не очікуєте, а будуть. Полегшення, якщо були якісь проблеми по здоров'ю, це полегшення по здоров'ю, але тут, в принципі, йдуть більше про кошти, про гроші, про фінанси. Закрутиться все, як, знаєте, швидше буде рухатись. От фінансова не те, що стабільність, а активний рух вперед, тому що риби показують нам фінанси. І після чого це було? Після застою, після перепон, які ви не могли обійти. І здавалося, це постійно вже буде. Далі йде рух, тому що йде конюшина, це удача, шанс і фінанси. Фінансовий рух. До кінця вересня дивимося, до кінця вересня. Які зміни будуть відбуватися? По-перше, ви можете досягти висот в спорті. По-друге, будете виясняти якісь стосунки, але на рахунок свого майбутнього. От у вас є якась ціль, і ви будете доказувати, що ви гідні того, щоб її досягти. От для вас це такий час зірковий, для себе зірковий мається на увазі, дивлячись на які цілі, да, ви націлені. І вам, ну, якби небеса будуть допомагати, хоча буде здаватися, що нелегко, але ви можете досягти цих висот до кінця вересня, те, що ви націлили.